Шановні, значить, сьогодні ми будемо обробляти пасіку нашу від кліща. Наша пушечка. Розігріваємо гарно пушечку. Я обробляю біпіном з керосином. Тобто одна ампула біпіна, 20 грам керосина, в ампулі 1 грам. От, будемо це робити одною рукою. Зараз швиденько вам покажу. Не знаю, що з цього вийде, але будемо пробувати. Один качок. Ось таким от чином. Не забуваємо про засоби захисту. От, зараз пробіжимося лежаки обережно. От, якось так. Добренько, ми будемо працювати. Ми будемо працювати. Багато роботи. Всім пока-пока.